Повна заміна грозозахисного тросу вперше за 50 років експлуатації – необхідність. По цій повітряній магістральній лінії щодня проходить 400 кіловат. Від захищеності цих електроліній на відрізку Мукачево-Свалява залежить енергозабезпечення всього Закарпаття.
Трос знаходиться вище проводів, і він захищає провода від перенапруг, від прямого удару блискавки. Забезпечують постачання електроенергії безперебійне на таких от лініях, як оце ми бачимо, ПЛ 400 кВт.
Великогабаритна техніка щодня переїжджає на нову ділянку роботи. Та через те, що місцевість гірська, дібратися до електромереж складно. Спецтехніка для роботи електромонтерів дуже важка. Її можна тільки перевозити, а під'їзної дороги часто просто нема.
Буває, що доїхати до опори треба залучати важку техніку. Потрібно гусеничну техніку спочатку прокласти дорогу лісову. Після того тільки можна завозити спецтехніку.
Електромонтери працюють з самого ранку до пізньої ночі. Розуміють, у районі, де вони працюють, місцевим відключили живлення, тож робити доводиться швидко і без перерв. Над проектом працюють три спеціалізовані бригади. Робота небезпечна і складна. Працівникам по кілька разів на день доводиться залізати на висоту 30 метрів з інструментами і працювати обома руками, без відчуття землі під ногами.
Дуже складна, ну, понравилось мені. Мій батько тут працює давно. Я до нього от прийшов, позвав мене. І працюю тепер. Висота йде 40-60 метрів. Поначалу чуть боявся, а потом, <laughs> ну, как можно сказать, опасно, но что делать? <laughs>
До цього масштабного етапу реконструкції готувались 3 роки. Розробляли план та ремонтували дрібні несправності на всьому відрізку. Перекладання грозозахисного тросу триває третій місяць, бо обсяг роботи величезний.
То є близько 36 кілометрів лінії, на якій ми міняємо грозозахисний трос. Це є один із етапів по реконструкції лінії Бурштин-Мукачево.
Лінія важлива не лише для закарпатських споживачів, а й для експорту у сусідні країни. Тому у планах продовжити реконструкцію.
Ця лінія є важлива для живлення, надійного живлення споживачів Закарпатської області. Лінія має довжину по території Закарпатської області близько 96 кілометрів. Як бачите, цей невеличкий відрізок – це тільки третя частина запланованої роботи.
Уже за 3 дні роботу з заміни грозозахисного тросу на відрізку Мукачево-Свалява закінчать. Тому працівники просять закарпатців з розумінням поставитись до незручностей через відключення.